Отже, щодо реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в нашій області. Почала вона працювати в минулому році. Мене як координатора цієї програми в Кіровоградській області визначили в липні місяці, і з липня місяця почав, долучився я до цієї роботи. Першочергово ми хотіли зробити анкетування, побачити проблеми, які в нас є в області. Зробили ми анкетування близько тисячі дев'ятисот надавачів послуг і дві тисячі вісімсот людей, це ті, хто отримували послуги в різних сферах. Соціальний захист, освіта, культура, спорт і, і так далі, і так далі. В різноманітних напрямках громадські організації, які задіяні в такому теж процесі, і ті, які надають психологічні послуги. Після цього ми приступили до картування послуги. Зараз у нас опитаних більше десь близько півтори тисячі надавачів послуг конкретно, це ті, хто де працюють люди з психологічним ухилом, ті, хто працюють в сфері ментального здоров'я. У нас в області створено в сорока чотирьох, сорока п'яти вже громадах із сорока дев'яти психологічні хаби. В їх роботі задіяні професійні психологи в багатьох, далі шкільні психологи, інші працівники, які пройшли відповідне навчання. Також в нашому процесі зараз активно задіюються сімейні лікарі. Проходять відповідне навчання за системою ем ейч геп, система Всесвітньої організації охорони здоров'я. триста чотирнадцять у нас пройшло сімейних лікарів таке навчання, і загалом вже майже сімсот загалом медичних працівників. Це в тому числі ці сімейні лікарі, медичні сестри, інші лікарі, які працюють в цій системі. Загалом такі спеціалісти, які пройшли це навчання, представляють тридцять п'ять громад. І якщо накласти це із психологічними хабами, яких я нагадаю сорок чотири, і в сорока чотирьох громадах, і тридцять п'ять громад, там, де лікарі пройшли навчання відповідне, то у нас задіяні зараз покрита, так скажемо, територія області сорок вісім із сорока дев'яти громад. Лише в одній Надлацькій громаді у нас провисає ця надання ці, цих послуг. Зрозуміло, що не тільки, ну, це математично у нас так покрито, але громади великі, і навіть коли десь в центрі громади є Психологічний хаб. Є кілька відповідно навчених лікарів, які можуть виявляти проблему в людей. Такі навч... лікувальні заклади, там, де пройшли навчання лікарі, вони мають право укладати з Ен Ес Зе У пакет послуг супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. І там, де є такі навчені лікарі, пацієнт може звернутися, йому може бути цей сімейний лікар безпосередньо надати допомогу, може встановити діагноз, ну або скерує пацієнта в разі необхідності до психолога та психіатра. Але так само ми розуміємо, що дефіцит послуги існує в багатьох <clears throat> громадах. Спілкуємося на місцях з людьми, бачимо, <clears throat> що роботи ще багато. В період війни кількість людей, які страждають від різного роду стресів, зроста, зростає в десятки разів. І, відповідно, можливостей допомагати цим людям потрібно збільшувати так само. Тому активно працюємо в цьому напрямку, плануємо в цьому році підготувати тренерів, які будуть готувати психологів вже. Зараз проводимо анкетування, збираємо інформацію про людей, які можуть надавати таке навчання. Плануємо підготувати цих тренерів, направити їх зразу на відповідні навчання, а потім вже з ними проводити щось схоже, як зараз Андрій Фоменко з ЮНІСЕФом проводять кризовий консультант. От в такому форматі бачимо, наскільки ефективний цей формат, і плануємо розширити його максимально на рівень області. Розуміємо, що чим довше тягнеться війна, більше людей задіяних так само і в цьому процесі. Буде повертатись велика кількість ветеранів, велика кількість залишиться в нас в області внутрішньо переміщених осіб, ті, хто переїхали до нас з східних, південних областей. Повернеться велика кількість людей з-за кордону або з інших територій, хто наші мешканці виїхали. Тому спеціалістів, які готові працювати в сфері ментального здоров'я, надавати допомогу людям, потрібно буде значно-значно більше.